двадцять третього лютого двадцять третього року відбулося відкриття меморіалу Тарасу Бобаничу у Львівському державному університеті внутрішніх справ України, де захисник раніше навчався.
Влаштоване життя людини нема, але є запис його голосу, відео і світлини. Від сьогодні буде меморіальна дошка як свідчення вічної пам'яті герою, котрий віддав найдорожче, що мав, своє життя. Поклав його на жертовний алтар за нас, наше майбутнє і майбутнє нашої України. Це буде місце в серці Львова, де кожен з нас зможе вклонитися герою, привести своїх дітей і покласти квіти. Його ім'я буде вічно жити серед нас. Герої не вмирають. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. На жаль, не судилось повернутися живим і нашому випускникові Тарасу Бобаничу.
Молодший лейтенант, командир другого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», учасник російсько-української війни, Герой України посмертно. Тарас Бобанич був невтомним борцем за волю України. Героїчно загинув у квітні минулого року під час виконання бойового завдання на Харківщині, прикривши собою побратимів.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Тарас Бобанич очолив другий стрілецький батальйон ДУК «Правий сектор», який в складі Збройних сил України шістдесят сьомої окремої механізованої бригади ДУК. І на даний момент батальйон має назву «Батальйон імені Хаммера».
На відкриття прийшли рідні, друзі та побратими захисника, представники влади та громадських організацій, керівництво університету. Присутні вшанували світлу пам'ять полеглого героя хвилиною мовчання.
Я найперш хочу сказати кілька слів перед тим, як ми ту дошку освятимо. Хай ваш син там дивиться з неба на нашу Україну і тішиться, радіє, яка наша Україна стане завдяки його жертві. Слава Ісусу Христу!